Наша пушка, лялька, бомба, самольот, реношка готова. Зробили, щоб вона не троїла, просто розібрали моноінжектор, зняли форсуночку, підкинули дві новенькі резиночки, бо там резиночка пускала, лилося прямо у пускний колектор бензин і реношка троїла. Тож ми їх поміняли просто, зняли клему з акумулятора, перезагрузили інжектор, поклали, завели, інжектор настроївся, і реношка працює прекрасно. Не троїть, резва. По машині ще було зроблено, купили поліровочну пасту, купили круг поліровочний, сто сорок п'ять гривень поліровочний круг, плюс паста вісімдесят гривень. І ми взяли, полірнули машинку. Спочатку я полірував болгаркою, е, палив болгарку татові, потім взяв шуруповерт і шуруповертом дополірував. Ну, звісно, не ідеально, результат не ідеальний, але машинка виглядає в рази лучше, ніж було. Полірнута, блистить файно. Е, далі я мав варити поріг. Поріг я не, не варив, того що погода була несприятлива для того, щоб варити поріг. По-друге, зараз треба було знайти, знайти поріг, потім е, купити його. І потім ще купити проволоку до автомата, до полуавтомата і варити, і холодно в руки, і дощ був. Коротше, я не захотів варити, просто взяв накладку, накладка лишилася від дев'ятки пластмасова. Приміряв, вона ідеально підійшла і прикрутив, і все прекрасно тримається. Е, дирок не видно, але поріг треба варити. Поріг буде варити вже майбутній власник.
Так, то машинка файна, по їзді їде. Е, З третьою передачею я також нічого не робив. Е, Коробку ми не знімали, того що ми не хочемо тим займатися, це зараз буде довго. По-перше, треба знайти другу коробку як мінімум, або ту ремонтувати, але легше вже другу коробку поміняти. А коробка буде стоїти теж грошей, буде як мінімум за сто п'ятдесят доларів стоїти коробка. А ми не хочемо багато в машину цю вкладати. Нам вигідніше її просто такого взяти, продати і все. Е, мотор резвий, бомбезний, крутиться до п'яти тисяч спокійно. Ну, він взагалі до семи крутиться, але при їзді до п'яти тисяч він взагалі ідеальний. Ну, до п'яти тисяч він спокійно крутиться, резвий, класний, скорость набирає чітко. Масло не бере, не димить, машина вже не кипить. Радіатор той, що ми були, заклеїли, ми так з ним нічого не робили. Думали, якщо потече, поміняти його просто на вісьмерочний. Там ви писали у минулому відео у коментарях. Цей не тече, тож буде цей радіатор. Е, тут одне було ще, був воздух в системі. Ми прокачали систему, е, вигнали воздух. Е, друге, не включався датчик температури, вентилятор не включався. Е, я просто взяв, поміняв ще один датчик, поклав. Все рівно так же само не включався. Взяв, вивів на тумблер. Там кнопочка в салоні, включив вентилятор, крутиться, все, конфетка персик, машинка не гріється, не кипить. Класно все. Люк не тече, люк відкривається, все чітко прибрали у салончику, помили її більш-менш, ну вона вже трошки обмастилася, грязна, тому що зараз після дощу болти, болти, ні, як по-українськи болти будуть? Хлопці, ви що на приколі, ви в Україні живете, не знаєте, як болти? Бляха.
Балта, балта, черепа.
Болото. Ну, коротше, зараз після дощу болото і...
Дощ.
Да, машинку сьогодні помив, був опять, вже за третій раз, напевно, відколи відполірував. Ні, другий. Е, поліровка, звісно, не ідеальна, того що тут є місцями вигорівший лак, але це краще, чим було. Якщо краще, чим було, то це вже добре. Запам'ятайте таке правило. Лючок від бензобаку. Тут не було лючка, і ми його не знайшли, тож буде так. Е, у принципі, машинка файна, вид вона має. Е, по мотору питань нема, по коробці то що третя передача і підварити пороги. Е, ми її виставили на продаж. Машинку ми виставили за вісімсот п'ятдесят доларів на O L X. На машинку вже приїхали люди дивитись, дивилися на нього. Вона їм підійшла, прям чоловік з жінкою. Ну, понравилася їм машина, договорилися на ціні вісімсот доларів. На другий день я дзвоню до чоловіка, подзвонив, е, домовився за те, щоб її вже переоформити. Ну, там є знайомий чоловік. Він просто знає, як цю всю, цю всю процедуру, він об'яснив. Я вже з ним домовився, щоб поїхати у МРЕО і переоформити цю машину на них. Я дзвоню вже до них. Хоча я у цей день з ними за два-три рази зідзвонився, договорявся, що все, ви купуєте, переоформляємо. Вони кажуть, да, все, прекрасно. Я вже подзвонив, договорився з ними, з тим чоловіком.
Е, вже лишилося просто, щоб вони сказали, на яку їм дату удобніше приїхати і переоформити машину. Я дзвоню до цього чоловіка, що мав купувати її. Він каже, все, я зараз жінці кажу і цей. Кажу, добре, я чекаю на вашого дзвінка. Вони до мене передзвонюють, і чоловік каже, е, ти вибачай, але ми машину не беремо, ми, типу, подумали, і ми, коротше, машину не беремо. Я такий кажу, та добре, типу, ну, але у смислі, чого ви тоді морочите голову? І я морочу голову чоловікові, ну, що за переоформлення, якщо ви, типу, не берете. Не можете зразу сказати, що ви не берете. І все, типу, ну, ладно, фіг з ним. В машині от такий салончик, більш-менш чистий. Ну, ми тут поприбирали, правда, вже поліки грязні, того що машина їде. Тут чистенько, стойки не полопані, ну, салончик більш-менш нормальний. Правда, один є мінус, замки трохи підрозбиті і дверки мають люфт. Е, по умістительності я метр вісімдесят три, на три сантиметри вищий ти від мене. Е, я сідаю тут удобно, спокійно, нормально. Сідушка передня чуть підрозшатана, пасажирська. Е, водійська трошечки підрозшатана. Салончик більш-менш нормальний. Потолок такий, так як шерстяний, типу якийсь. Сідушка удобна. Мені тут, чесно, мені тут удобно сидіти. Е, центральний замок замикається з кнопки. І деколи буває таке, що машина сама замикається. Просто сама взяла, замкнулася і все. Бачите? От така фігня. Ну, не дозакривається, треба покрепше. Все, закрилося. Багажник тут. Е, сам більше у цій машині мені нравиться зад. Як би це <laughs> странно не звучало. Ну, коротше, у цієї машини реально зад гарніший, ніж перед. Того, що перед неї як у дев'ятки, ну, простий якийсь, а зад вже такий більш заокругленими формами. Е, багажник тут умісний, з газовими упорами. У багажнику у нас встановлений карбюратор, е, бензин і бензин. Е, трошки грязний, це ми його не встигли попилососити. Е, по вмістительності Вася нога. Вот. Типа, тут, тут двоє, двоє васів улізуть.
Та сядь.
Багажник умісний, плюс відкидається сідушка ще передня і виходить так як хетчбек, по суті. Е, ззаді на кришці багажника установлений такий стоп, типа, габарит. Багажник закривається легенько.
Е, диски ер тринадцять резина, Жигульовська, розболтовка чотири болта, Жигульовська. Ця дверка відкривається. Поріг гнилий, арка чуть підгнивша. Е, по дніщу, кстати, на диво по дніщу питань немає. Це прям на диво. Е, по водійській частині. Сідушка, в принципі, удобна, але є один мінус. Сідушка вже розбита. Е, для шиї підголовник удобно. Руль з чехлом удобний. Приборка з підсвіткою, руль без гідравліки. Е, салон іменно по панелях трошки вже розшатаний, ну, трошки гримає на ямах. Люк відкривається, люк не тече. Е, динаміки у, у дверці, у картах, е, тож музика тут неплоха. Тут трохи підгнивши. Е, ручки робля, центральний замок. І от. Основний мінус — це то, що розбиті дверки і треба гупати дверима. Під капотом у нас один і чотири моноінжектор. Моторчик трошки від масла, тому що зверху з клапаної кришки підкапує чуть масло, але це не біда. Головне, що він е, не димить, масло не бере. Ну, сам мотор живий, взагалі бодрий, чіткий, класний, мені він нравиться. Е, по електриці все працює, по суті. Е, ремонтовані були стакани, точніше, один лівий стакан. Ну, зараз він справа, але зліва, коротше. Так як мені казала минула власниця, цей стакан ремонтований на, на Рено-сервісі. Ну, відремонтований він досить непогано. Е, оброблений антикорозійкою вже, засмолений. Е, другий стакан лівий, на яким іде він номер, він просто оброблений антикорозійкою. Я так зрозумів, що до нього навіть, ну, не лізли його, бо він, по суті, живий. Е, він номер читається, машинка переоформляється. Плюс у мене є ще документи з минулої експертизи з переоформлення. То, по суті, по документах машинка питань ніяких немає. Е, кстати, ви запитаєте, де тут акумулятор? Я сам не знав, чесно, але акумулятор знаходиться тут, під цією кришкою. Акумулятор теж живий, машинку крутить чітко, класно, стартер. Е, світло тут є. По електриці працює, по суті, все. Дворники, стопи, габарити, повороти, все працює. Підсвітка номера. Переднього номера підсвітки немає.
Їх болячка, випадають поворотники. Класна економна машинка. Їсть вона приблизно літрів сім. Це тако по, по сільській місцевості. По трасі вона буде їсти ще менше. Вона економна, різва, вона мені подобається. І іменно за рахунок того, що тут високооборотний мотор, то він крутиться до семи тисяч. То іменно на другій передачі, коли його до п'яти розкручуєш, до чотирьох, до п'яти, переключаєш на четверту передачу, навіть не чуєш різниці. Ну, можна привикнути без третьої передачі. На четвертій передачі я їхав на нім, він їде на півтори тисячі під горб спокійно, витягає. На рахунок мотора тут нема що казати. Е, резина тут зимова, класна, хороша, нова. Ні, не зимова, всесезонка. Всесезонка тут резина. Е, наша машинка на продажі вже сидить на Оликсі, до нас вже за неї дзвонили були. Тож на цім все. Так що став лайки, підписуйся на канал, пиши коментарі, далі буде.